WAS за підтримки фундації ЗМІН починає нову серію роликів «Мистецтво в деталях». Ми беремо видатний витвір мистецтва та уважно розглядаємо кожний важливий фрагмент. І те, що всім кидається в очі, і те, що лишається непомітним. Що надихнуло автора на створення цього шедевра та яке послання він зашифрував? Ми розкажемо про це, а ви підписуйтеся на канал, щоб нічого не пропустити. Того разу мисливці за скарбами помилилися. Все склалося так дивовижно, що археолог Борис Мозолевський записав: «Легше повірити у містику, ніж у те, що грабіжники справді могли не догледіти такий скарб. Варто було їм лише простягти руку ще на десять сантиметрів, і пектораль для людства була б назавжди втрачена». двадцять першого червня тисяча дев'ятсот сімдесят першого року, у день літнього сонцестояння, в пограбованому ще у давнину скіфському кургані Товста могила на Дніпропетровщині, Мозолевський натрапив на царську прикрасу, що стала знаменитою на весь світ як золота пектораль. Археолог був поетом і мрійником, закоханим в український степ, а степ щедро відкривав йому свої таємниці. Латинське слово «пектус» – це груди. Неважко здогадатися, де носили пектораль. Діаметр прикраси тридцять сантиметрів, вага тисяча сто сорок дев'ять грамів. Її виготовили литтям за восковою моделлю з гравіюванням, карбуванням, паянням та інкрустацією кольоровими емалями. Пекторалі приблизно дві тисячі триста років. Науковці вважають, що зробили її греки. У скіфів не було майстрів такого рівня. Проте прикраса передає скіфські ідеї, уявлення та побутові особливості. Про це трохи пізніше. Пектораль виготовили з золота дев'ятсот п'ятдесят восьмої проби, яке дозволило так точно передати найменші деталі, деякі з яких можна роздивитися лише при збільшенні. Прикраса складається зі ста шістдесяти елементів, кожен з яких зробили окремо, а потім приєднали. Яруси пекторалі тримаються на каркасі з порожніх всередині трубочок і з'єднані між собою з надзвичайною майстерністю, так що стики не видно навіть на значно збільшених фотографіях. А от невеликі потертості та сліди ремонту на пам'ятці можна роздивитися. Ймовірно, її носили років п'ятнадцять-двадцять. Це не просто прикраса, а справжня розповідь. Але про що? Зараз пояснимо. Три яруси, з яких складається пектораль, ймовірно символізують уявлення скіфів про три світи – реальний, божественний і потойбічний. Світ земного життя представлений на верхньому рівні, нижній відображає світ смерті, а з'єднує їх середній рослинний ярус, в якому, можливо, закодовано зображення дерева життя.
Найбільше науковці сперечаються про зміст верхнього ярусу із його центральною композицією. Існує двадцять три версії, що саме вона означає. Двоє чоловіків, роздягнених до пояса, тримають у руках розтягнену овечу шкуру. Поруч відкладені горити, футляри для лука та стріл. Деякі фахівці пов'язують цю сцену із міфом про золоте руно, інші вказують на те, що овеча шкура є символом родючості. З обох боків від центральної сцени світ скіфського тваринництва та символіка продовження життя – кобили і корови з малюками. Далі вівці, яких доять молоді чоловіки, далі кози із козенятами. Мозолевський писав: завершується композиція зображенням птахів, що летять в різнобіч, створюючи враження викінченості задуму і водночас безмежності простору. Разом із тим прикраса замикається в коло, тож птахи летять назустріч одна одній. В одній дослідники визначають качку, в іншій – збірний образ хижого птаха. Їхня зустріч стане переходом життя у смерть. Символізму вистачає і в нижньому ярусі. В його центрі або в найнижчій точці пекторалі бачимо двох грифонів, що вполювали коня. По обидва боки кінь, що намагається боротися із ними, кусаючи за лапу. Далі боротьба дикого кабана та оленя з леопардом та левом. Наступна сцена – заєць, що тікає від собаки. Тобто, чим вище ми піднімаємося прикрасою, тим більше торжествує життя. Внизу смерть, вище боротьба, порятунок. Можливо, смерть в цих образах символізує жертву богам заради подальшого продовження життя. Бо на горі цього ярусу, за виразом Мозолевського, мов одвічні символи музичної тиші степу, сидять уже звернені одне до одного коники-стрибунці, самець і самиця. Між верхнім і нижнім ярусами пекторалі буяння квітів. Спочатку вони були інкрустовані блакитною емаллю, зараз можна роздивитися лише її невеликі залишки. Уявіть, як грала жовто-блакитними кольорами щойно створена пектораль. Ще одним дивом в історії пекторалі є те, що вона залишилася в Україні, адже більшість яскравих артефактів, знайдених за радянських часів, надсилалися до Росії. Ходили навіть чутки, ніби Мозолевський вивіз її у себе на грудях під тілогрійкою до Києва, щоб не забрали до Москви. Насправді ж це лише легенда. Пектораль до Києва везли потягом під охороною озброєних міліціонерів. Нині пектораль, за якою закріпився епітет «знахідка століття», зберігається у фондах Музею історичних коштовностей України. В експозиції музею можна побачити його гальванічну копію, а оригінал іноді демонструють на виставках.